Ні, ні, як вас звати?
Микита.
Микита, оплески Микиті, Микита, оплески вам. Микита, розкажіть, будь ласка, ким ви працюєте, чим займаєтесь в Херсоні?
Я лікар-рентгенолог.
Ви лікар-рентгенолог. Це ви ж та людина, яка кажете, все буде безпечно. І за 16 дверей просто. В бункер. Так. Весь час і під час окупації ви також були в Херсоні.
Так.
Скажіть, будь ласка, коли к вам на рентген приходили росіяни, ви трішки додавали радіації?
Ну, план такий був, але не приходили, на щастя. Пам'ятаю, що на блокпості якось зупинили, запитали, ким працюєш, та я лікар, він такий. Нам такі понадобляться, я хотів пожартувати, що патологоанатом, але недоречно.
Слухайте, вам треба в коміки, ви гарно вмієте розуміти, де межа. Деякі коміки так не розуміють, де межа. Про патологоанатома це гарний жарт, до речі. Наскільки це безпечно робити рентген? Мені завжди було цікаво, це.
То зазвичай роблять лаборанти, а
На їх вообще. Расходний матеріал. Ви займаєтеся тим, що як зараз виглядає оце, от, ви віддаєте пленочку, оцю як?
все в цифровому виді.
Все вже в цифровому виді, боже, я раніше завжди, ви ж пам'ятаєте ці пленочки, да? Це з Сумської області з Шостки. Нас там сир делали і пленку Свема оце називали, да? І оце, от из-за вас це закрилось, получается, да? Шостка жалується, нема робочих мест. Закрився завод. Цифровые технології, видите. Що, можете прям в Viber скинуть? Да?
Ну, да.
А я по протоколу куди все-таки лікарі скидають?
Можемо зазвичай хіба що на диск скинути все.
Я вибачаюсь, ви перейшли з пленок Свема на електронний варіант, щоб скидувати людям на диск.
Так безпечніше.
Якщо це потрібно.
Або самі сфоткаєте.
Чули щось про дискети?
Бабіни.
Дискети, хороший варіант.